Петро Конашевич Сагайдачний часто виглядає майже легендою, і навколо нього справді накопичилось багато міфів. Але якщо розібратись його історії, і без прикрас звучить сильніше за будь-які вигадки. Він народився на Львівщині у звичайному селі Кульчиці, і це вже руйнує міф про те, що Галичина нібито не мала нічого спільного з козацтвом. Сагайдачний виріс у родині дрібної православної шляхти, навчався у Львівській братській школі та в Острозькій академії. І саме освіта багато в чому сформувала його як людину, яка мислила ширше за звичайного воїна. До того, як стати гетьманом, він займався тим, що сьогодні звучало б дуже незвично для майбутнього полководця. Писав тексти, виступав на захист православ'я, учителював. Але справжнє життя він знайшов на Січі, де отримав прізвисько Сагайдачний за вміння стріляти з лука. Уже перші походи на Молдавію та Естонію зробили його помітним серед козаків. А коли він привів запорожців під Варну, Синоп, Трапезунд і навіть під сам Константинополь, Османська імперія вперше задумалась, як стримувати козацькі рейди. Його сучасники називали його Урус Шайтаном, тобто чортом русином, якого боялися турки. Європейські мандрівники писали, що не залишилось жодного місця на Чорному морі, якого б не торкнулись козацькі напади. Та за цими походами стоїть і інша сторона, яку часто замовчують. Напади на порти Османської імперії не були парадними битвами, це були швидкі жорсткі рейди, під час яких горіли міста, руйнувалось укріплення, а цивільне населення опинялось в епіцентрі конфлікту. Окрема історія – це його похід на Москву. Є міф, що це була випадкова участь у польській війні або що він пожалів місто через хресний похід. Насправді все інакше. Сагайдачний розгромив десятки міст, розбив війська кількох московських князів і дійшов до Арбатських воріт, фактично відкривши шлях на штурм. Але вирішував не він. Польський королевич Владислав не мав грошей, не мав підтримки і почав переговори. Сагайдачний виступав різко проти миру, але впливу на політичне рішення не мав. І попри те, що Москву так і не взяли, саме його дії забезпечили Україні повернення Чернігівщини та Сіверщини. Проте в політиці він був не таким однозначним, як у військових справах. З одного боку, він підтримав православні братства, домігся відновлення щирої церковної ієрархії в Києві, запросив єрусалимського патріарха Теофана і дав йому охорону з козаків. Але з іншого він намагався видобувати співпрацю з польською владою, вірив у можливість домовленостей і компромісів. Частина істориків вважає, що він занадто покладався на обіцянки короля, які згодом виявилися короткочасними. Після його смерті багато з досягнутого він просто не встиг закріпити. Суворість – це ще одна риса Сагайдачного, про яку мало говорять. Він вимагав залізної дисципліни, забороняв алкоголь у походах і карав за порушення дуже жорстоко. За свідченнями джерел, під час морських рейдів покарання могли бути максимально суворими. Для частини козаків він був не тільки лідером, а й людиною, якої боялись через її вимогливість. І навіть його біографії є прогалини та суперечності. Точна дата народження невідома, деякі епізоди життя записані пізнішими авторами, а отже могли бути прикрашені.
Частина образу Сагайдачного – це вже продукт української традиції, яка піднімала постать козацького гетьмана до рівня символу. Під кінець життя він отримав важку рану під Хотином, де козаки котре зупиняли просування османської армії. Він відійшов від політики, але продовжував підтримувати освіту та церкву, передавав гроші на братські школи, а свій заповіт присвятив розвитку українських духовних установ. Поховали його у Києві, але точне місце поховання втрачено. Звідси ще й один міф, ніби його тіло зникло. Насправді просто немає документів про подальшу долю могили. Петро Конашевич Сагайдачний – це не ідеальний герой із книжки, це людина свого часу, розумна, жорстка, амбітна, суперечлива. Він умів перемагати, умів домовлятися, робив складні кроки, іноді помилявся, іноді ризикував надто сильно. Його історія – це суміш блискавичних успіхів і темних сторін, реальних рішень і реальних наслідків. І саме так її варто розповідати, без міфів, але з повагою до масштабу людини, яка змогла вплинути на хід української історії.